Не было уже.
Угу. Друзі, всім привіт! У нас з Алісою намічається <laughs> поїздка на пляж. Вирішили йти.
Вот сюда йти, мама?
Так, в трамвай, але давай обійдемо. Але не на міський пляж, а їдемо зараз в Сан-Хуан. Туди приїде Аліси. Зараз доця. Туди приїде Аліси подружка. Вона живе в Новельді. Але з мамою зараз вирішили вони приїхати на пляж Сан-Хуан. Якщо хто з Аліканте, той знає, де це знаходиться. І ми з Алісою їдемо зараз до них. Ми на місці вже. Аліса, привіт! Вирівняй спину.
Всем привіт!
<laughs> Всім привіт! Ми вийшли вже в Сан-Хуані. І йдемо. Куди ми йдемо? Напевно, до Макдональдса прогуляємось. А чому? Зараз розповім. Як тут гарно, просто подивіться.
А ты не хотела ехать.
<laughs> Я не хотіла.
Да.
Це з тобою, тому що дуже важко їздити по цим всім місцям.
А тут ти можеш зняти нормальне відео.
Да. Аліса, там басейн є. Так, я ще хочу сказати, що є хтось набагато не те, що гірший, а як?
Мама, йдемо. Мама перелазила через всю штуку.
Да, навіть як назвати. Коротше, є така сама людина, як і я, яка запізнюється. Ні, вони не запізнюються, просто вони також проспали і сіли на автобус пізно з Новельди. Коротше, оце зараз, яка там час, година дня, а вони тільки їдуть в Аліканте, доїжджають до Аліканте, а потім будуть їхати в Сан-Хуан. А це півгодини ще, тобто 15 хвилин до Аліканте і півгодини, 45 хвилин, це точно вони витратять зараз на дорогу. А нам з Алісою потрібно щось в цей час робити. То зараз сходимо, я хочу випити кави.
А скільки,
Я сьогодні ще її не пила. Тож запрошую вас, ходімо, вип'ємо десь кави.
а коли вони прийдуть?
Тобі хочеться купатися? Ти дожувала? Так, ми з Алісою зупинилися в Макдональдсі. Я взяла собі каву, Аліса вже з'їла свій бургер. Бо я кажу, що якщо дівчата приїдуть, напевно ж ми ж також кудись підемо потім поїсти. Потрібно просто перекусити щось. Так, ось там море. Не видно, потім поближче підійдемо. Сьогодні хвилі. Аліса буде купатися, я не буду.
В смысле я не буду купатися?
Гори. Я не буду.
Я не буду.
Чё?
Не хочу.
Так ты что делала купальник?
Ні, я потім зняла. <laughs> Я придумала. Ну, не хочу. Ось там далеко-далеко гори, і зазвичай так гарно, ну, такий гарний вид, а сьогодні там як туман. Сподіваюсь, що видно. Хоч трошки. Так, там є також якісь бари, 100 Монтадітос є, можна було і там каву випити. Ну, я не захотіла там пити. В Макдональдсі кава мені подобається. Я беру просто кафе кон лече, каву з молоком. З молоком. Ми знаєте що, ми, напевно, навіть втекли з дому. Я сподіваюся, що гарно мене чути, бо не хочу вмикати мікрофон. Вдома там просто треш. Там всі сваряться один з одним за сміття, яке залишають інші сусіди <laughs> на ніч. А потім зранку, ну, наше вікно виходить на кухню, і зранку починає колумбійська сім'я смажити там якісь ліпьошки. Ну так, я зранку взагалі не їм, тому що мені погано потім. У мене нудота з'являється. Ти також хочеш бути в кадрі? У мене, ну, хочеш спробувати, спробуй, але гаряче.
Мама, можно? Нет.
У мене нудота з'являється. Я хочу поближче, тому що може мене не чути. Ну, то таке, то мої якісь проблеми, напевно. А вони ж зранку починають всі прати свої речі, потім їсти, і оце таке. І сьогодні наша сусідка, захищаючи, напевно, нас, бігала, зачиняла двері на балкон, ну, з кухні на балкон, щоб нам цей запах не йшов смаженої їжі. <laughs> Сварилася з цими
Мама, тільки давай быстрее, я вже таю.
зараз сварилася з цими колумбійцями. Колумбійці потім записали там нашій господарці аудіоповідомлення, що їх дістала наша сусідка, ну і таке. І оце ми втекли з дому, тому що реально, ну, неможливо знаходитись, така дуже напряжена обстановка, <laughs> так скажемо.
Ого, мама, смотри, там байкери якісь на піске.
То поліція, зараз перегорну камеру. Це ж пляжна поліція.
А чому? Нащо воно там?
Їздять, моніторять, чи ніхто не п'є, напевно, не знаю, що. Чи все спокійно.
А чо, воду там нельзя пить?
Чого? Ні, ну, пити пиво, там таке, алкогольні напої заборонено.
А чому?
Наче заборонено, не знаю я.
А чому?
А ось тут якийсь домик, будиночок.
Вау.
Аліканте Біч написано.
А, как в Барби.
Як ото, спасателі Малібу.
Не, мама, мама, это.
Спасателі Сан-Хуана.
Как оно?
Що?
Это из барбекю. Ой, Барби.
А, із фільму Барбі?
Похожий.
Потрібно піти перевірити, може там Барбі десь є.
Я сказала сначала барбекю, а потом Барби.
Увага, що дав мені працівник Макдональдса. <laughs> Церква Спасіння Боже. Ой, він вже мене один раз запрошував в цю церкву, але знайшов мене і в Сан-Хуані і знову запрошує. А якщо я буду знімати себе в окулярах ще й вітер, бо неможливо йти по сонцю. Ось цю візитку дав мені чоловік, ми вже з ним зустрічались колись на точці, де дають бутерброди. Він запрошував мене також прийти на служіння. Ну, а так як в мене був такий досвід з цими церквами, я більше не ходжу в них взагалі. Я вірю в Бога, вірю в це все, але мені достатньо і цієї віри, яка всередині мене, і нікуди я не ходжу ні в які місця. Зараз йдемо за Алісою в китайський магазин. Не знаю. Поки дівчата їдуть, <laughs> дівчата сіли не на той автобус.
Вау!
Що це?
Дивися, що я знайшла.
Ага.
Це красиво.
Зараз, доня, поки дівчата сіли не на той автобус і поїхали не в ту сторону. І де пляж не зупинився автобус, і вони зараз чекають інший. Ну і поки в нас дуже багато часу, каву я свою випила, і більше сидіти в Макдональдсі ми вже не можемо, бо всередині немає кондиціонера, а на вулиці спекотно. Хоча і в тіні, але спекотно. Я кажу Алісі, давай прогуляємось просто в китайський магазин, побачимо, подивимось, що там є цікавого. Бо ми тут колись були, і тут, ну, тут не такі, як в нас китайські магазини, тут більше, напевно, на туристів розраховано. І можна знайти цікавинки якісь. Так, Аліса, ми щось йдемо, йдемо, але не туди. Зараз потрібно <laughs> вімкнути карти, подивитися, куди ж ми йдемо все ж таки. <laughs> Знахідки Аліси.
Це стірка.
Стирачка. Як гумка, ні, як.
Гумка, бумка.
Я не знаю, як сказати. Це для того, щоб олівець стирати.
Габумка.
Так, дивіться, який тут район класний, гарний. Отакий дорогий, елітний район. Тут, напевно, від 2000 євро квартиру зняти. І вище. Дві, напевно, тире три. Так, десь сюди повертати потрібно і буде. І буде китайський магазин.
Гарно. Знаєте, буває, кажеш, от я не знаю, як так люди живуть. Ну, там дивишся на якусь ситуацію у людей, там, наприклад, в маленькій кімнаті живуть, там, от як ми зараз. І думаєш, ну, це стосується взагалі різних ситуацій, якихось таких, які тобі неприємні там, чи незрозумілі. І ти думаєш, Боже, як люди так живуть? І потім життя тобі підкидує такі <laughs> випробування, і ти ну, проходиш цей шлях тієї людини, яку ти там обговорював і думав, Боже, як вона живе. І ти живеш так само. Так ось, Боже, я не розумію, як вони в цьому районі живуть. В цьому елітному, гарному районі, де море близько, ціни такі, капець.
А, вот это? Мам, вот это? Там ні.
Так, напевно, цей. Ну, їх тут, напевно, багато.
А?
Напевно, цей. Добре, зараз зайдемо в китайський, погуляємо з вами.
Може, круг купимо?
Так, тут для пляжу просто неймовірний вибір всього.
Ой, как тут хорошо, мама.
Окуляри. Так, тут є кондиціонер.
Давай, може, купимо?
Хоч десь походимо під кондиціонером.
Мама, купимо этот,
Кого?
щоб я не утонула.
Ні, о, до речі, є матрац, який у нас.
О, все, матрац.
Тут 34, а ми купили за 27.
Все, давай, мама, купай.
А може розмір просто інший? Ні, розмір такий, як і в нас. 1,37 м на 1,91 м.
Мама.
Дивіться, це електронасос, якщо я правильно зрозуміла. Від мережі працює, написано. І насадки ось ці, які для матрасів та кругів цих для плавання. Кругів. Коло, круг. <laughs> Так, тут є сувеніри. Чашка, наприклад, ось така. Аліканте 3,95. Алісі потрібен веєр. Українською мовою як звучить. Ну, обери якийсь, я тобі куплю. Що ще є? Тут дуже багато сувенірів гарних. Є навіть календар. Дивіться, календар. Ціна календаря немає. Безцінний. Ні, 6,95.
Если чесно, я оцей виберу, бо я не знаю, який там розклад.
Я оцей виберу, бо я не знаю, який він. Супер взагалі. Тут маяк є.
А, ні,
7,95. Боже, гарно. Неймовірно. Реально можна десь між квітами, напевно, поставити. Чи де, куди можна примінити? Так, поки не виганяють мене за відеозйомку.
Мама, я ось цей виберу.
4,95. Який?
Ось такий.
Ось такий? Ну, добре. Я не знаю, що, правда, з чого це воно?
Цей.
Це дерево? Немає із тканини якогось. Чи краще такий? Я не знаю.
Десь плюс-мінус ціна 16-17 євро. Так, ось така також нічого гарненька. Аліса, в тебе бальзамів, ну, напевно, в кожній маминій сумці по два або по три.
Я хочу шоколад.
Немає чого шоколаду.
Шоколад.
Немає.
Шоколад.
Немає. Все, ходімо далі.
Ну, шоколадка.
Ні, ходімо далі. Доця. Ти справжня, справжня жінка просто, майбутня, якій все потрібно. До речі, той вентилятор, який ми в Аліоп купували, він наче 10 чи 12? 12, напевно, євро. А тут від 3,95 і ось такий, ну, немаленький, 13,50. Тобто це, напевно, краще, ніж той, що ми купили маленький за такі кошти. І вони всі від акумулятора. А хоча не знаю, може тут батарейки? Де подивитись? А, ні, так, акумулятор. Ну, супер. Аліса, вирівняй спину, ну чого я тобі завжди нагадую?
Ну, я уже тоже хочу.
Вона вже просто... Я хочу показати, який гарний будинок. Подивіться, і ви бачите, тільки збоку є вікна, а ось там, де решітка, там також є і балкончик, і вікна, але вони за цією решіткою, і ви не можете нічого зробити, ні віддвинути нічого, ось такий у вас буде вид. Не знаю, як з тієї сторони, цікаво, як з цієї сторони все ж таки він виглядає. А тут просто общага. Величезний будиночок. Реально величезний. Я нарахувала 21 поверх. Величезний будинок.
А ну-ка, стой, дай я.
Ну, хочеш, рахуй.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Великий-великий. Так, 38, а вони їдуть на 31-му. Значить, не вони. Величезний.
22 это...
Ти 22? А, ну, значить, я пропустила якийсь <laughs> поверх. Я по місту, коли ходжу, бачу, що дуже багато іспанок ходять також з такими веєрами. <laughs> Так, напевно ж, <clears throat> я неправильно кажу. І зараз задовбаю людей. <laughs> Потім будуть мені писати, як правильно. Ну, напишіть, може так і є.
Скільки ви вже тут?
Ні, напевно, не так.
Мама,
Але, ну, дійсно, хоч трішки, але допомагає. Вітерець створює.
Дай.
Тримай.
Добре. Все, Аліса накупалася. Зараз з дівчатами поїдемо туди в центр Аліканте. Десь ще кави, напевно, вип'ємо або морозиво з'їмо, не знаю. Хочу показати, тут кіоск такий є. Можна щось купити, або поїсти, або почитати. Прикольно. Які останні новини? Аліса, що тут? Ага, да, всюди. Ні, ні, звичайно, всюди є де гроші витратити, так? Ходімо, ми чекаємо, поки дівчата. О, є рушники 9 євро, але такий, напевно, що вологу не впитує. Так, мені вже писали, до речі, з приводу цього, поглинає чи щось таке. То, доць, ми нічого не будемо купувати. Ходімо, ми поки дівчаток чекаємо, поки вони перевдягнуться, а ми вирішили позаглядати, що тут є. Є. Скільки ж коштує? 20 євро парасолька від сонця.
Ого! Главное, чтобы они не
Зі Сан-Хуана поїхали в Аліканте на трамваї, який йде біля моря. П'ятий. Перший раз їдемо. А зараз не буде вже видно моря. Пізніше, напевно, почнеться та дорога. Коли ми з Алісою ходимо на міський пляж, то ми переходимо якраз ці колії трамваєм.
Тут, бачите, оце вже прям набережна, по якій ми йшли. А? А, бачиш, тут є, але отам в кінці пляжу, де ми ходили, останнім часом немає. А тут є. Ну, менше, ніж в Сан-Хуані. Так, тут щось ліс. <laughs> Це міст, який ми переходили. Там готель Мелія. Так, ось тут ми за Алісою дорогу переходили і йшли на пляж тоді. Калюжа, де Аліса завжди плюхається. Так, ну і все, напевно, наша вже станція, потрібно виходити. Прямо біля моря, клас, дуже зручно. Вийшло, ми сіли там біля моря і тут приїхали також <laughs> до моря. Можна продовжити сьогоднішній день. Але ні, ми підемо десь або кави вип'ємо, або морозива. Смачно, Аліса? Наступний пункт. Це смачне морозиво. Ну що, далі я продовжую прибирання. Тут все. І тут також все готово. Дзеркало помите. Боже, я вся червона. Все. Залишилася кухня. Ось це помити ще. А, і підлога. І тут я помила. Наче чисто. Так, і ось тут ще на балконі потрібно поприбирати. Моя, до речі, фуксія все. Її потрібно, напевно, викидати, або я не знаю. Комусь, якщо б віддати, в кого є умови, так скажемо. Бо тут їй дуже спекотно, і вона просто опадає листя в неї і все. Так, добре. Поїхали.